Вони люблять баскетбол і вигадують для своїх команд креативні назви. На Луцькому спортмайданчику, що на вулиці Глушець, закінчився літній кубок з баскетболу три на три. Переможців визначали у трьох вікових категоріях. За нагороди та звання кращих змагались юні баскетболісти дванадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. Серед наймолодших однією з найхаризматичніших команд із креативною назвою були лучани Б К «Нефери». Її учасники, що захоплюються баскетболом уже кілька років, розповіли, чому обрали саме цей вид спорту.
В школі в нас був маленький турнір, там я ще був маленьким. Ми зіграли, і мені щось сподобалось, і попросив батьків записати мене, взяли, записали. Командно граємо, типу, розмовляємо, типу, друзів можна знайти собі і грати для свого задоволення.
Коли я був ще дуже малий, десь бейбічка, два чи один, я завжди бачив, як мій брат грав, він був дуже хороший. Я завжди я сказав, я хочу, я, я хочу бути краще, ніж мій брат. Я завжди тренувався, щоб потім е, я міг грати в професіональний баскетбол. Дуже хороша гра. Якщо ви хочете е, навчити, як грати з інших людей і бути в команду, і теж це дуже е, вага скинути набагато легше.
Ви можете ставати більш такими спортивнішими, ви підтягнетеся, будете високими. От. Ну і своє хобі, типу, задоволення мати.
У результаті змагань «Нефери» вибороли срібло. Третє місце у команди «Потрійна загроза», а золото здобули баскетболісти з команди «Бабаї». Серед чотирнадцятирічних бронза у пончиків «Світязя». Друге місце виборола команда «Аврора», а переможці – баскетболісти з В Ю Б Л дві тисячі десять. У категорії Ю шістнадцять на першому місці команда «Приватбанк». Срібло у баскетболістів із команди «Пасат», а третє місце у спортсменів, що обрали креативну назву «Скібіді Добраніч». п'ятнадцятирічні брати-близнюки Денис та Іван грали за команду переможців «Приватбанк». Спробували свої сили і у змаганнях зі старшими баскетболістами на Кубку мера. Хлопці закликають своїх однолітків грати у баскетбол. Самі захоплюються цим видом спорту вже четвертий рік.
Я хочу порадити своїм одноліткам, щоб вони більше виходили на вулицю, менше сиділи вдома, займалися якимись активністю, хоча б навіть там просто пробігли там хоча б метрів п'ятсот, і ну, хоча б з цього почати. Ще я хочу їм порадити, щоб вони е, почали, ну, по, ну, менше матюкалися, почали більше читати, менше там дивились тих тіктоків і інстаграмів. Я хочу ще подякувати своїм тренерам, всім, організаторам цього турніру і наступних, і минулих турнірів, нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість організовувати такі спортивні свята. Я б порадив би всім займатися спортом, більше слідкувати за здоров'ям, за навчанням і за своїми розумовими здібностями, бо це тільки єдине, що може в цьому світі чимось допомогти.
Такий кубок – це чудовий етап для юних баскетболістів, аби відточити свої вміння та йти до нових висот. Проведення змагань було б неможливим без підтримки благодійників.
Дякуємо фонду Ігоря Петровича Палиці за те, що дають можливість нам, в принципі, нагороджувати дітей, проводити ці турніри. Це для дітей дуже приємно, вони задоволені з цих якби подарунків, сувенірів. Таке якби суперництво, воно дуже хороше через те, що ти мусиш працювати на максимальних швидкостях, з максимальним завзяттям. Це неабияк як тренує ці лідерські якості, які от зараз в сучасному світі дуже важливі.
Кожного року, кожного літа на дитяче таборування з баскетболу приходить дедалі більше дітей. І дедалі більше команд беруть участь в даному виді спорту. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає з розвитком баскетболу дитячого в нашому місті. Допомогли і на даних змаганнях. Дуже важливо, аби діти ем, отримали якусь медаль чи якусь, якийсь пам'ятний сувенір з кожного змагання для того, аби в майбутньому вони пам'ятали і свої, можливо, якісь невдачі, але найважливіше – свої перемоги.
Організатори кубку пообіцяли, до кінця літа у Луцьку ще будуть баскетбольні активності, де спортсмени зможуть показати себе. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.